Це Київ. Тут більше хмарочосів, ніж в Москві або Лондоні. Саме тут повинен був бути Київ-Сіті. Та чому не побудували найвищий хмарочос Європи? А як будували хмарочоси взагалі, все це сьогодні в відео. Це столиця України. А скільки взагалі є хмарочосів в Києві? Один, два, ну трохи більше. 1199. Ну стоп, Київ — це не Манхеттен, де все просто в хмарочосах. Як таке можливо? А все просто. Тут за хмарочос рахували все, що вище 35 метрів, тобто 12-поверхові будинки. По цьому показнику Київ має найбільше хмарочосів в Європі. Їх більше, ніж в Лондоні або Москві. Пов'язано це з Чорнобильською трагедією, коли із-за радіації людей із зони відчуження відправляли в Київ. Тоді вже будували 12 і 16-поверхові будинки на Троєщині. Ну всі ми розуміємо, що 35 метрів — це не 100, а саме таку висоту зазвичай визначають як мінімальну для хмарочоса. Ну є хмарочоси вище за цей показник. І та, про що це відео? В Лондоні є Лондон Сіті, в Москві є Москов Сіті. А чому в Києві немає свого Сіті? Дійсно, чому немає? Так подумали в 2005 році і запропонували проєкт на Рибальському острові. Але проєкт відправили на допрацювання, ну тобто в смітник. Також був проєкт на Позняках, який також пішов в смітник. А в 2019 році команда з Town Group запропонувала побудувати в Києві Київ-Сіті з зеленими зонами, IT-кластером, бізнес-центром, тобто з усім, що має бути в Сіті. Від влади всього лиш потрібно було політичну волю, тобто без фінансування, але проєкт так і не реалізували. А давайте тут чуть-чуть затримаємося. Планували побудувати 6 кварталів, дорогу, зелене кільце і бла-бла-бла. Із цікавого, Зеленський підтримав цю ідею. Ну а також в 2021 році проєкт оцінили в 10 мільярдів доларів і планували побудувати за 10-15 років. І вони також затвердили, що офіс президента підтримав цей проєкт і хоче переїхати в Київ-Сіті. Ну це просто Зеленський хоче жити вище всіх і ні за що не платити. А як будували хмарочоси вже в Україні? На дворі 2005 рік, і в Києві подумали, чому б не побудувати найвищий хмарочос України? Ні, Європи. І вирішили побудувати Sky Towers. Будинок мав би мати 47 поверхів і висоту 214 метрів, тобто найвищим в Європі. І коштувати все це добро повинно було більше 500 мільйонів доларів. Но після початку будівництва щось пішло не так. Люди протестували, та й через декілька років ціна сильно виросла. Та й хмарочос уже не був найвищим в Європі. І в 2015 році сказали все. І будівництво зупинили. Но це не реалізований проєкт, а які будинки все-таки побудували. А почнемо ми з ЖК на Колозівському вузлі. Ну або просто Пеньок. Це найвищий хмарочос України і самий ненависний, з висотою 167 метрів та 47 поверхів. Хмарочос планували побудувати до 2007 року, але, як це часто буває в Україні, хмарочос побудували в 2011-му. Загалом ж вартість цього хмарочосу була 200 мільйонів. Також можна згадати дорогий по висоті хмарочос Гулівер. Це споруда бізнес-класу. Перший проєкт з'явився в 2002 році, а через один рік почалося будівництво, яке тривало до 2013 року. Хмарочос висотою, а тут як рахувати, або 141 метр, або 160 з антеною. А коштувало все це добро 600 мільйонів. Ну і на кінець хмарочос Таруна Тауерс. Це 35-поверховий хмарочос, який є досить новим. Почнемо ми з 2012 року, коли почалися роботи з фундаментом. З того часу проєкт часто змінювали, а в 2016 році почалося будівництво. Дві вежі збудували в 2020 році, а останню в 2023, а висота комплексу складає 138 метрів. А чи потрібні Києву хмарочоси? Та ні, все, розходимося. Ну окей, на мою думку, хмарочоси Києву потрібні. Але я сумніваюся, що Києву потрібні саме такі хмарочоси, чи такі. Вони виглядають так, ніби вони з минулого століття. Та якщо будувати хмарочос просто для того, аби побудувати хмарочос, це явно погана ідея. А якщо з якоюсь метою, то це вже щось ліпше. Ну все, єдине, що я можу сказати, це.